Сьогодні я покажу, як зробити автоматичні двері в Майнкрафт за допомогою командного блока. Перш ставимо сюди командні блоки. Заходимо в цей, пишемо команду fill, потім в цьому пишемо команду fill. Тепер переходимо сюди. Наша позиція 51, мінус 59, мінус 119. Запам'ятовуємо. І пишемо сюди. 119. Виходимо. І тут встаємо. Тут позиція наша 52, мінус 60, мінус 119. Запам'ятовуємо. Пишемо. 52, мінус 60, мінус 119. І потім пишемо блок, яким буде заповнюватись наші двері. Наприклад, залізний блок. Пишемо iron block. Нижнє підкреслення блок. Команда, щоб відкрити, тобто, щоб закрити двері, готово. Нажимаємо на кнопку. І у нас заповнено 4 блоки заліза. Закривається. Щоб нам відкрити, нам треба тепер заберемо ці блоки. Щоб відкрити, пишемо для цього в цей командний блок пишемо цю команду. Ту саму команду, яка тут є. І після цього пишемо не iron block, а air. Ось так.
Це означає повітря. Заповнити повітря. Щоб закрити, нажимаємо на цю кнопку. Закрито. Щоб відкрити, нажимаємо на цю кнопку. І відкрито. Ось так. А потім тепер з цієї сторони. Тут просто ось так можна. Беремо redstone. Проводимо і сюди. Во. Закрити. Закрили. Хочемо вийти. Відкриваємо. Тут закриваємо.